День фізичної культури і спорту в Україні відзначається щорічно у другу суботу вересня. Це свято було засноване в Україні двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року указом Президента України номер триста сорок дев'яносто чотири про День фізичної культури і спорту на підтримку ініціативи фізкультурних та спортивних організацій. Метою свята є пропаганда здорового способу життя, розвиток фізичної культури і спорту в Україні, а також відзначення досягнень українських спортсменів та тренерів, які прославляють нашу країну на міжнародній арені. Свято підкреслює важливу роль спорту в житті кожної людини та суспільства в цілому. Фізична активність – це не лише запорука міцного здоров'я, а й виховання таких важливих якостей, як дисципліна, наполегливість, воля до перемоги, командний дух. День фізичної культури і спорту – це чудова нагода звернути увагу на власне здоров'я, зайнятися спортом і долучитися до активного способу життя. Вітаємо з Днем фізкультури та спорту! Бажаю міцного здоров'я, невичерпної енергії та нових спортивних звершень. Нехай спорт завжди буде джерелом гарного настрою, сили духу та натхнення для перемог як на спортивній арені, так і в житті. Пам'ятаймо, що фізична активність – це не лише про рекорди, а й про радість руху, дисципліну та самовдосконалення. Зі святом!